Всім привіт! О! <laughs> Був ділив перепілки, тепер мені цікаво, чи я десь не закрив. Ходи сюди, звідки ти? Ой, таракан малий. Добре, ти так вилізла, коли нікого нема. А як буду тут на стайні? Вам показувати одне, дійшов до другого. Казав, тут я відділив 20 курочок, тих, що мають приїхати забрати, ну ще якраз ми дзвонювалися, переїдуть, скоріше за 3 лютого, якраз буде ще краще видно, що то точно курочки. Тут в мене ще таке мікс, когути і все, що було, і тут більш-менш теж вже лишились когути, але ще можуть бути і курочки. І сюди я собі вже теж відібрав в ту клітку, поки що 21, бо тих ще не перебрав, тут майже всі біленькі. Курочок я лишаю поки що все собі на яйце, когутів не лишаю. Там вже, скажімо так, яйце я вирішив, що поки що я купляю, я вже говорив, що як. Для мене вигідніше купляти. Тут зараз ніби 21, якщо тут, звичайно, не звідси втікла. Мала б бути, ще 4 доберу з тої клітки і буде ось така загрузка на 25. Ну, тут місце є, ще можна і давати 30, але лишу 25, хай їм краще буде вільніше. Звідси вже дві відійшло, бачите, їх щораз рідше і рідше, але поки не почне нести самий молодняк, доти вони ще так, доки вони ще так і ходять. <laughs> Я, знаєте, як то називається, закон подлості. Коли я мав тут і тут 4 ряда, мав яйце, яйця, ну, можна сказати, не йшло. Зараз, коли в мене несеться, я не можу за 2 дня лоточок назбирати, тому що два пенсіонера з половиною, то хочуть, ну, з'явились нові люди і старі є, ті, хто беруть, ну нічого. Потихеньку, потихеньку будемо справлятися, почнуть ті нестися і якраз буде рівень. Чекаю, поки потепліє, тоді вже буду замовляти собі, щоб можна було сюди загрузити. Це, напевно, буде березень. Скоріше за все, березень, може кінець лютого. Перепілок, так як я казав, замовлю яйце. Хочу Фенікса і смокінга. Смокінги вони такі класні, мені подобаються. Але йшов я не сюди. Йшов я не сюди, вон тут, бачите, яйце є, якась качка так і несеться. Може та, що я думав, може ще одна. Йшов я провірити, бо вже обід, а під тою явно нічого нема. Що чи тут вижило то, що вчора було гуляло, і чи більше ніхто не виліз. Так. Ой, чекайте, бо я сам дивлюсь, вам не показую. Так, оце вижило. Так, ану ходи, покажися, чи ти. Все добре? А? Все добре. Гонить, гонить сильно. Тут дві штуки заберу вручну до хати, і ось таке. Теж, бачите, бракнуло фарби. <laughs> Ну, одним словом, таких два тараканчика, в неї там ще є яйця. Вона буде досиджувати, а щоб качка не вставала, тому що гуска несеться, мені потрібно Мені потрібно, щоб сиділа. Я їй вчора дав просто порчені яйця. Я ще їх не закопав через те, що морози. О. Але я що подумав, вона висиділа тільки один раз. І вона, ну, вона ще може сидіти, а оцю, що я пересадив, ну, вона, правда, не повний німецьку лінію, бо німецьку лінію трохи я грів в інкубаторі, ну, але були ті, що яйця під нею, ті вона вигріла. То, що ми з вами пересадили. І я подумав, що я оці яйця з-під неї зараз просто дам оцій, щоб вона сиділа. А оцю піднімлю, хай вона йде відпочиває. Вона собі походить тижня 3-4 і в березні знову нанесеться і сяде. Хай відпочине, тому що, скажімо так, та повна сила енергії, а та вже відсиділа півтори рази. То вона може сидіти і по два, і по три, якщо є отак, як в мене весь час їда і вода. Але якщо, скажімо так, є можливість зробити так, щоб було краще, то я зроблю так, щоб було краще. Зараз під тої позабираю ото, що я вчора понакидав. Сніг, зима, кажу, ті яйця, які чисті, просто пусті, ті я віддаю мальві. А ті, що, ну, такі всякі порчені, частину було потепліло, я роздовбав землю, закопав, а частину ще треба закопати. Ну, то з тих останніх воскувань, що ми робили. Так, ще, напевно, давайте я три яйця подивлюсь, що вони просто такі пусті, чи то просто не видно. Ще, я так думаю, не дуже видно. Одним словом, зараз переставлю, щоб то вам не дергати, і продовжимо. І покласти вона, бачите, така охайненька собі гарненько складає, гарненько, гарненько ховає, тому все буде добре, буде сиділа. Не буде вставала. О, тут два є навіть яйця. О. І при тому, що два перших, тому що, ну, по них не буде видно, друге буде світліше. Правда? Правда, було холодно, я не бачу, що в ній один качур працював, не знаю, які то качки несуться. Ну, але може, я надію, що я просто їх не бачу. Буде видно, що буде. У мене завжди чомусь. Може, я того року посадив на дієту, може буде інакше. Так, випустив її. Вон вона йде. Вона знає, де йти до води. Ну, молоді, ну, я, в принципі, бачу, що вони працювали, що той, що, ну, типу, одного я звідси відпродав, собі людина нікого захотіла, і молоді, я думаю, вони працювали. А так як було з тим, ну, того він заганяв, типа той, але й курич, той темний, працював, працював, зараз я не бачу. Ну, може бути таке, що я просто не бачу, тому що я тут не буваю. Я йду роблю десь роботу так, що я тут не ходжу. Але останні 2 роки в мене було так, зараз зайду туди. У мене було чогось, я не знаю, я завжди лишаю молодих качурів, хоча маю великих гарних минулорічних, цього року два лишив, думаю, ні, буду пробувати садити на дієту. У мене качурі рік відпрацьовують, і потім просто я бачу, що не хочуть, тобто не працюють.
Може бути момент, вон, бачите, він же все, він же відійшов, він же його не боїться, вони вже через сітку, типу, би бились. Ну, як разом були, то він його ганяв. Але в чому, кажу, проблема, що перестають другий рік працювати. Можливо, я їх з осені, в мене вони сидять завжди зі всіма на відгодівлі, може, зажирівають. Того року, ну там той, кажу, працював, то від нього качата. Потім. Оцього він заганяв, відділив. Раз бачив, що він спарував, потім бачив, що він вже. Ну, потім не бачив. Але після того, як я його відділив, раз він попрацював. Може бути, кажу, що просто ще холодно, десь одна-дві несеться, вони знають, яку топтати, вони якось то там себе знають. Я не знаю як, але переважно качури, якщо є багато качок, навіть працюють тільки з тими, які несуться. Може, вони просто її десь топчуть, коли я не бачу. Тому що, в принципі, то і не обов'язково щодня, може бути раз на 2, на 3 дня достатньо, щоб був оплід. Через то почав годувати вівсом тепер, садити на дієту. Можливо, вони просто великі, тяжкі, зажирівають і не хочуть працювати. Маю тут два качура, той ще з молодими, що я в нього сумніви маю качками, там той я вже маю своїх шість. Я йому так віддаю, як я й казав, відділяю, шість він має своїх. Ось тут, щоб вони не билися, то ці ночують тут, крякалки ночують тут, цей качур ночує тут. Ось цей темненький. Ну, а ті два йдуть на стайню. Ті два вони з одного виводка, тому вони так не повинні битися, мали би працювати. Так що так. Буду бачити. Посадив на дієту. Думаю, що то від того, що були зажиріли. Тому що цей качур дуже гарний, мені подобається по окрасу і по масті. Що оцей, він і тяжкий, і великий, і з іншого господарства привезений. Ну, йому теж другий рік. Знаю, люди мають і по 5, і по 6, і по 7 років качурів. В мене вічна проблема. Ну, я кажу, я думаю, що проблема була в тому, що я їх загодовував. Зараз посадив на дієту, вже бачу, що знову почали крякалки між собою пробувати щось топтати, бо вони перестали нести. Від того, як я їх тут лишив, світла не було, похолодало. Як ночують на дворі, день коротший, перестало. Але бачу, що потепліло, знову починають один з одним. Бачите, він же його не боїться. Бо тоді він ходив такий, просто як опущений, голову вниз, хвіст вниз, як хворий би був. І все, і він від нього бокував. Тепер все, він же без ним, ну, якби запустив, не знаю, чи би бились, але через сітку отак танцюють. Ще теж в мене сьогодні пригода. Випустив всіх на поле. І дивлюсь, ходжу по полю, думаю, чи качку якусь десь обдерли крило чи хвіст, але не бачу. Тут така на снігу пляма крові, тут пляма крові, потім сліди крові, а потім в мене там гуска знесла, я думаю, ви бачили за тим, за кукурузинкою. І так біля кукурузинки теж кров. І І потім такі сліди пішли, пішли, пішли. Я, коротше, за ними пішов, дивлюся, в мене гусака нога червона. Тут в мене є клітка така з соломою, тому що сніг плюс 3, воно, вон, бачите, вже зажило, вже так нема. Зараз я його і випущу, оце цей сіренький гусачок, зараз його акуратно винесу, випущу, і в нього, бачите, він собі десь ніготь. Я не знаю, з чого він умудряється, причому я дивився, в нього і ще один такий є підзадертий, і там той ніготь він собі здер. І так ходив, і з тої ноги в нього йшла, так йшла кров, йшла, йшла, думаю, на дворі плюс, сніг, знаєте, вода і кров, вона не згущується. Думаю, до стайні давати. Не хочу, бо тепло. Теж на холоді краще затягнеться. Він отак викрикає, тут до тамті його кличуть, а він до них. Зараз випущу, він посидів, напевно, годинки тут 3, бачу, що зажило вже таке просто темне. Крові вже тут нема, тому буду випускати зараз і дивитися, просто щоб знов не почало. Що він собі зробив, не знаю. От для таких випадків я собі через то і тримаю двох гусаків, тобто одного запасного і двох оцих качурів простих, тому що, щоб потім не шукати, всяке може бути, он вроді би дрібничка, палець. Ну кажу, крові було по всьому, де тільки не хочеш. Бачите, він навіть ту ногу припіднімає, щось йому воно так і муляє. Ну, хоча він не криво, він ходив нормально, зараз я його випущу, подивлюся, як він буде себе поводити. О, так його випустив, то той, що крилами перед тим махав. Ну, ніби все добре, ніби вже нічого не цей. <laughs> Це оця біла моя гуска несеться. У мене, одним словом, тут є відро, ну, типу з мазутом, маслом, переробкою стояло, воно було накрите. Десь чи качки товклись, чи вони товклись, і десь вони то відро вивернули. І трохи цей, ну він же відчистився, і оця гуска взяли і вилили на себе, тепер вона така не дуже чиста. Ну, але вона несеться, я вже сьогодні бачив, що несеться вона. В стайні не було, знеслася там за кукурудзою. Я так і дивився тоді, що то по ямі, що ніби може і вона. Ну нічого, він пішов. Зараз я подивлюся, вже поспостерігаю, щоб він, головне, зараз на воді йому знов не почало. Бо бачите, тут сюди такі калюжі, вода, щоб знов йому не почало кровити, але думаю, не повинно. Треба буде все-таки поспостерігати за ним. Викидаю сюди індичок, ті, що, так як я і завжди казав, як я роблю, що я відкидаю на цей. Коли сідають, тут гнізда немає, вони тут ходять, їсти пити є. Ну ніби не видно за ним кров'яних слідів, ото каже, він де не пройшов, так за ним були капельки з ноги крові. Оце він там. Надію, що все буде добре. Ну, одним словом, іду звідси, хай собі йдуть там на солому, ніби все добре. Ніби я вже не бачу за ним слідів. Ото так. А, я не за тим дивлюсь, гов. Це оцей. <laughs> Це ніби гуска та, що я так розраховую. За тобою що?
За ним теж ніби не видно, все ніби добре. Чуть-чуть підкривує на ту ногу, він, як я його забирав, не кривав, а тепер, бачите, підкривує. Ну, кажу, для того тримаю по два. Йде, йде, доганяй. Ну, я думаю, що то нічого страшного, що йому то до завтра перейде, навіть кривати не буде. Кожен день якісь нові <laughs> квести, нові завдання, щоб, скажімо так, скучно не було, роботи і так хватає, ще додається нова. Ну нічого, потихеньку, потихеньку все робиться. Я кажу, несеться, збираю яйце, вон посадив ту качку, якраз поки оця нанесеться, вилізуть, і думаю, під тою, що зараз є два каченяти. Там яйця так недовго, я вже маю три. Якщо вона буде нести через день, то я буду збирати штук. Я минулого року садив от ті, що вивела мені індокачка, я садив 12. Там потім щось відійшло по цьому і нормально було. Теж десь штучок 12 назбираю і посаджу, подивлюся, що буде. Так і він підкривує. А голем до того нічого закривав, він не кривав, він ще в стані афекту був, чи що. Що його тоді не боліло. Може, він десь туди тої бляхи собі здер, бо вони то на той гній лазять. Я навіть не знаю до чого, бо так, щоб десь когось собі здерти. Я знаю, в мене там люблять кури загачитись, там є така бляха, між бляхою зазор, то може курка зачепитись, було таке раз собі здерла ногу. Ну, щоб гуска десь. Не знаю. Одним словом, буду далі за ним спостерігати. Думаю, що все буде добре. Сам і надіюсь, тому що він великий, гарний, шкода буде його прибирати. Ну, якось так.